Толік, що ми робимо вночі в лісі, скажи мені?
Аня, як це що ми робимо? Всі йдуть по гриби зранку, як тільки світає. А ми з тобою підемо перед ними. Ми підемо вночі і визбираємо все, поки вони ще не прийдуть. Аня, чого ти гриби не збираєш?
От чому, коли кіт повертається через 3 дні, ти йому така рада, така довольна, обнімаєш його. А як я прийшов через 3 дні, то ти що оце стоїш надута тут?
Знаєш що?
Що?
Хочеш гуляти, як кіт по 3 дні?
Ну, непогано буде.
Є вирішення цього питання. Кіт у нас трохи чик-чирік-чик-чик. Може, він тобі тако чик-чирік-чик-чик зробить. І гуляй!
Ні-а. А-а.
Ні, ну ти що, не бачиш, що в мене осіння депресія? Настрою нема. Чуєш, піди намасти мені котлету паштетом чи що? Давай.
Даша, що ти робиш там?
Труси свої шукаю.
А, це ліс, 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 ліс. Це ж сьогодні день, коли змії всі залазять в свої нори. Ти знайшла вже свою нору, ти андатра?
Ні-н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 і. Та він хватить, хватить. Ні-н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 і. Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ні, стоп! А? Це тільки для обличчя. Ага, ну да.
Слухай, хлопче, давай не будемо грати роль кота й мишки. Ти хочеш у мене влюбитися, та я не хочу тебе видіти, іди ти, гидота пуста.
Hello. Hello.
Hello.
I want to apologize to my wife for dying in her dream. It was very selfish of me to leave her a widow and having to raise three children on her own, and I should have known better than to pass away.
Чекай, Володь, а ти б мені зрадив за $1 мільйон? Якщо так, то підніми руку.
Таня, я тобі зараз як дам по дупі. Що ти таке питаєш мене? Ти знаєш, що любов то є головне.
Я знаю.
Ти знаєш, як ти мене обідала тим всім?
Та добре, Володь, То не обіжайся, що мені зробити?
такими питаннями. як не обіжайся, як можна питати?
Ну вибач, я не буду таке більше обіжати. Так тебе обіжати. Що мені зробити, щоб ти на мене не обіжався?
Я ще подумаю, щоб ти такого більше не говорила.
Блін, Володь, Я більше так реально ніколи не буду питатись.
Бо любов то є важливо. Саме головне то є любов.
Чуєте, куме, ідемте свіженького посербаєте, супчика наварив. Ой, куме, тут треба посербати.
Смачно.
Ой, ріденького дайте підсиплю вам трошечки.
Собі не забудьте, собі не забудьте, куме.
Може вам присолить трошки?
Не надо, нормально все тут. Я руками, будь ласка.
Я бачу, ти купив мені моє улюблене.
Да, купив. А ще дивись, ще я таку ось пробку купив. Коротше, вона для шампанського спеціально. І тепер не потрібно пляшку до кінця допивати. Ти зрозуміло, можна раз закрив собі і гази не виходять.
Не потрібно допивати?
Ну так.
Ні, за бутилку, звісно, дякую, пробку собі лише, вона мені не треба.
Сидимо ми, значить, з чоловіком, і я боковим зором, ви знаєте, жінки вміють боковим зором побачити, оце в нього Ваня Жигулі.
Та ми раніше, коли в мене
Ну я йому повірила, бо він мені айфон купив 15-й. Звичайно, що це Ваня Жигулі.
Так, мені подвійний гамбургер з діжонською гірчицею з подвійним сиром, з телячою котлетою. Подвійним сиром, з телячою котлетою. Угу.
Чи бажаєте на замовлення?
Я гамбургер.
Це що таке?
Де?
Оце що таке?
Де? Що? Та нема тут нічого.
Хто ця лиса с**?
Що, бля?
Мене сьогодні дуже повеселив дід. З самого рання. У мене будильник на 8, дід сьома дзвоне. Каже: алло, Вітю, а то в тебе нині день народження? Кажу, та. Точно? Кажу, та, нині. А, добре, давай. Я лежу, думаю, мені рахувати то як привітання. Чи що має бути? Я відклав телефон, клянуся, тільки знов задрімав, бо ще година до будильника, дзвонить знов. Знов беру трубку, дідо каже, чуєш, Вітю? Алло? Кажу, да. Я тільки що балакав з твоєю мамою, то це в тебе сьогодні день народження, виходить? Кажу, та. То я тебе вітаю. Кажу, дякую. Він каже, ну то все, давай. Я знаю, від кого генетично мені красномовність передалась.
А чого знов я розпалюю?
А хто я?
Ну а ти, а чого я?
Я можу опектись.
А я не можу, та?
Та ти така, що ти і в пеклі не гориш.
Слухай, ти.
I love you, little love.
Так. Горілку п'єш?
Так.
А самогонку?
Так.
Супер, супер. Вставай, підходиш, підходиш. Наступний. На рибалку їздиш кожен тиждень?
Так.
Ригати любиш?
Так.
Спірт валиш?
Так.
По ночах з колегами лазиш?
Так.
Підходиш, вставай.
Дякую.
Наступний. Ти що, пива навіть не п'єш? Тут дуже сильний відбір. Не підходиш. Наступний.
17 разів на день. Він мене тягав куди хотів. 17 разів на день, вдумайтесь, йому було без різниці, чи діти біля нас, чи мама моя приїхала, чи ми поїхали до сестри в гості. Ну хто з такою людиною буде жити?
Наверно, буду йти вже додому. Щось у мене голова так кружить.
Стоп. Опа. Стоп. О, стоп. Досить непогана ідея. Стоп. Файно.
Ігор Коломойський, ми не скажемо, що ми всі ідеальні, правильно? Але якщо ви хочете, щоб Путін сьогодні заплакав, ви повинні його відпустити на свободу. Тому що ця людина зберегла нам Україну.
Все, а тепер давайте мені розчот.
Скільки всього грієтеся?
Та що я за газету отам, блядь, сьогодні картошку копав?
А за що? А за табак, за картон, за газету.
За який табак? Йо!
Закрий їбальник. Вже в путі.